Сьогодні у Чернігові в сквері Попудренка поклали квіти до меморіалу загиблим у війні на Сході. Дев'ятьом загиблим посмертно присвоїли почесні звання «Захисник України – Герой Чернігова». Це Вадим Лобода, Андрій Лебедєв, Павло Старченко, Сергій Харитонов, Євгеній Кравченко, Євген Бушнін, Роман Лось, Дмитро Пономаренко та Павло Смирнов.
Диплом, нагрудний знак та грошову винагороду отримує мати Наталія Миколаївна. Грошову винагороду отримує син Микола Євгенович. Мила Анатоліївна.
Родичі загиблих отримали грошову допомогу у розмірі 10 мінімальних заробітних плат.
Отримує мати Ніна Михайлівна.
Нині це 60 тисяч гривень.
Хто сьогодні стоїть на варті незалежності
Который служил в восьмом полку.
Він служив у 8-му полку спецзагону, місто Хмельницький. Загинув 10 лютого 2015 року. Звичайно, у нас сльози на очах, тому що це дуже важко втрачати своїх людей. Тим паче, діти наші були у розквіті сил, вони так багато не встигли, у них не народилися ще діти. Це дуже важко, але ми дуже пишаємося своїми дітьми, і це дає нам сили.
Людмила Кравченко отримала почесне звання за свого сина Євгенія, молодшого сержанта.
Син загинув 31 січня 2015 року під містом Вуглегірськ. Дуже приємно, звісно, що наших дітей не забувають не тільки в Україні, а й наші місцеві влади, що нагороджують такою великою почесною відзнакою Герой Чернігова. Дуже приємно було отримати і дуже приємно, що наших дітей не забудуть ніколи.
Орденом княгині Ольги нагородили Олену Запеку, заступницю голови організації «Родина воїна».
Я отримала орден княгині Ольги третього ступеня. Ця нагорода за всю працю, яку ми робимо заради пам'яті наших хлопців.
В листопаді 2014-го Олена втратила сина Віктора Запеку.
Он служил в батальоне «Чернигов».
Він служив у батальйоні «Чернігів». Він пішов туди добровольцем, відбув першу ротацію, загинув у станиці Луганській. Коли диверсанти перейшли Сіверський Донець, вони поїхали і потрапили у засідку, і зав'язався бій. Їх було 8 проти 200 терористів. Вони тримали бій 20 хвилин, поранені хлопці, і він загинув від втрати крові. Йому вчасно не надали допомогу.
Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.